Якщо російська сторона йде по букві Мінських угод два, де ми знаємо, де вибори, де кордон, так, спочатку вибори. Тобто хронологія дуже чітка. І можна дискутувати з приводу лінгвістики, пунктуації, ще якихось питань, але ну, в документі чітко написано так. І ми розуміємо, під яким тиском тоді приймалося це рішення. Тобто йшли реальні бойові дії, гинули люди, створювались котли, і це був шантаж, в результаті якого в одну ніч без кінця і краю велись переговори, був прийнятий цей документ, і кількість жертв зменшилась. Тобто ми повинні відмовитись від якихось популістичних речей і дати собі відповідь на питання, чи є причинно-наслідкові зв'язки між Мінськом два і зменшенням інтенсивності бойових дій і загибелі українських військових та громадян. Так, є. Але почерговість дій, відповідно букви Мінських угод, в тому, що спочатку вибори, тоді кордон. Тим не менше, логіка, яка включена в цей процес, і українська сторона її займає, і європейці багато, які не, не стільки включені в мінський процес, як в принципі займаються темою виборів або відповідають за Україну в якихось програмах, питаннях, погоджуються, що вибори, коли присутня армія чужої країни або коли не забезпечено безпековий фактор, не можуть бути проведені. Але по букві Мінських угод почерговість інша. Тому я думаю, що зараз Україна вибрала абсолютно адекватну позицію, що є логіка певних процесів. І просто уявіть собі, як ми можемо вибори провести, коли там вказано, що О Б С Є має вести спостереження, якщо О Б С Є не піде туди вести спостереження, якщо там знову гинуть люди, якщо там є важке озброєння, якщо щодня а, тільки офіційні дані показують, що є загиблі і також поранені, ніхто туди не піде з європейців жертвувати своїм життям заради того, щоб спостерігати за виборами. Моя особиста позиція в тому, що якщо ми хочемо мати справжній виборчий процес, тобто інститут демократичний, який дасть можливість нам цей конфлікт врегулювати, то ми повинні забезпечити дуже чіткий перехідний період, який буде включати повернення українських медіа туди. Безпековий фактор – це означає, що певний період часу, і це має бути верифіковано третьою стороною, жодних жертв, жодних поранених, тобто в ході бойових дій. Я розумію, що там є мінування, інші аспекти, але жодних жертв. І це не може бути два тижні, три, чотири, це має бути перехідний період, декілька місяців, півроку, рік. На що підуть сторони, коли ми чітко будемо розуміти, що туди їхати безпечно спостерігачам, журналістам, громадянам, які хочуть повернутися додому і голосувати там, а сьогодні належать до понад мільйона внутрішньо переміщених осіб.